Привіт! Сьогодні незвичайний формат відео, сторіс, рілс, не знаю, що я вставлю, подивлюсь. Я просто захотіла е, зняти трошки історію про себе, тому що знаю, що прийшло до мене, е, прийшли до мене нові дівчата, і я хочу просто познайомитись з вами, розказати, чим я тут займаюся, що це за косметика і взагалі хто я. Е, я фармацевт, закінчила ще е, в дві тисячі сьомому Запорізький медичний університет, я провізор-технолог косметичних формул, ще я фармацевт. І е, такий відрізок моєго життя пройшов в аптеці, потім в дві тисячі чотирнадцятому році я почала створювати формули, які допомагають е, моїм друзям та близьким з якимись там проблемами шкіри. Е, сертифікували продукцію, у мене були наймані особи, ми вийшли і на мейкап, і розетку, і сайт створили, і на... Ну, коротше, в двадцять першому ми це все втратили, виїхала я в Німеччину з двома дітьми на два тижні. Чоловіку кажу, ти тут повідправляй новою поштою мої посилки, а я два тижні пересиджу дітей, вивезу звідси і повернусь. В чотирнадцятому ж закінчилось все, вони на Донецьку йшли, а наше місто залишилось під Україною, і ми так думали, що так і цей раз буде. Ми вже звикли, але залишилась я в Німеччині на рік. І коли я повернулася вже в Ужгород, Закарпаття сюди, то вивезли ми виробництво сюди і почали, получилось, що потрібно починати все спочатку. Але спочатку я почала з антивікової косметики Wise Wish. Це такі баночки, які ви бачите зараз. Це продукцію я сертифікую на Європу. Я виграла грант і мені в євро фінансують сертифікати, які котуються в Євро-, в Європейському Союзі. Це і стабільність, і стерильність. І оці такі баночки я пиряю лабораторію на Київ. Вони його і тестують, і в центрифуги запускають, і гріють, і аналізи проводять, і під мікроскопом дивляться. Коротше, багато новинок, які вийде. Я просто хочу сказати про те, до, до речі, це перші лабораторні дослідження англійської мови, українською, англійською, які я отримаю за вимогами Європейського Союзу, регламенту, джі ем пі і таке інше. Коротше, все серйозно. Але я хочу показати оце свій світ, в який я створюю щодня, оце моя робота, і в цьому я живу. Але ота картинка, яку я створюю тут, намагаюсь донести пости, якісь експертні там відео, щось розказати про шкіру. А сьогодні мені захотілося просто з вами познайомитися, показати своє життя, яке воно тут в лабораторії.